Привіт! Як ви, як ваші справи? В мене все дуже добре. Ну, в мене особисто, в моїх рідних все пучком. Привітик. Привітик першим глядачам. Так. Дякую, дякую, дякую. Дякую, мої любі. <clears throat> Уночі, значить, засинаю, чула такі вибухи. Так, а, знущалися москалі. Ось. Над, так сказати, українським народом. І, звичайно ж, із смертями, тому сьогодні не буду так уже танцювати, такі танці веселі, а будемо більш серйозно розмовляти. У нас завжди знайдеться тема про серйозну розмову яку-небудь. І, звичайно ж, про мій роман, в тому числі мої вірші. А як ви е, поживаєте, розкажіть. Е, до речі, ледь не забула. Сьогодні багато українців святкують за старим, так би мовити, стилем Свято Миколая, тому вітаю вас, сонечки, вітаю і е, бажаю подарунків повні сани, як то кажуть. Ну і головне, е, довго життя і мирного неба. Які плани на прийдешній рік? Врешті-решт зняти фільм, який я планую, тому що вже дуже довго планую. І його треба зняти. Так. Дякую.
Це кучерява, дякую.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива, це моя.
Так, дякую. Я вам говорила, що танцювати сьогодні а, таких веселих, активних танців не буду. Чому? Тому що занадто великий обстріл був. І, звичайно ж, ви знаєте всі наслідки. Тому будемо більш серйозними і більш сумними, так би мовити. Про що фільм розказую? Фільм про, проти абортів, про мозок ненароджених дітей, про те, як він розвивається, чи закладається там певна свідомість. Так, привіт-привіт усім, вас уже більше бачу. Ось, і коли ця свідомість закладається, є різні рівні свідомості, я це не тільки допускаю, я це доводжу. Как ви относитесь к абортам? Я відношусь до них дуже негативно, мені шкода ненароджених діток. Крапка. Ось. А, і шкода, і, звичайно, що я до жінок теж добре відношуся, я їм співчуваю, я знаю, що дуже багато жінок шкодували про свої аборти, і ці аборти їм покалічили життя. Зокрема, це моя мати.
Е, ну, а я ж доводжу, що плід у утробі може з раннього розвитку щось відчувати, в тому числі з восьми тижнів від зачаття, коли його мозок вже починає так працювати, що плід бачить не тільки навколишній світ, а коли засинає, він бачить сновидіння про цей навколишній світ. В мене є план, як довести його свідомість, зараз розкажу. Якщо у дитини патологія, краще зробити аборт, щоб не мучити себе та дитину все життя. А по-вашому, аборт це не мучительно і не буде все життя матір мучити і не замучить дитину? А якщо дівчинка беременна в подростковому возрасті, в мене цікаве питання, чому вагітніє в підлітковому віці дівчина? А, ось, і, звичайно ж, я знаю дуже багато дівчат, навіть тіктоці висловлювалися вони, що вони народжували діток, і ще краще іноді матері, ніж більш доросліші. І е, я знаю одну дівчинку, яка, на жаль, на жаль, е, кинулася під потяг вагітною, тому що її мати змушувала зробити аборт. Вона цього не витримувала і вона загинула. Ось, і це дуже-дуже погано, і таку матір просто посадити на довічку треба. А якщо дівчину зґвалтували, я також можу навести дуже багато випадків, коли таких дітей приймали і любили, і в тому числі я читала про це. Привіт-привіт усім. І можу розповісти історії, зокрема, феміцид в Руанді, можете почитати це. Ці випадки і як там багато матерів стали ставитись до своїх діток. І діти не винні в злочинах батьків. Але ж коли ви називаєте оці от приклади, такі, такі, такі приклади крайні, їх набагато менше, ніж звичайних вагітностей і звичайних абортів, які робляться просто за бажанням жінки, від її чоловіка, наприклад. Ось, ви про це не забувайте. Отже, я пропоную досліджувати, як ти вагітна, я не вагітна. Свідомість. Треба просто впіймати час, впіймати роботу мозку, яка провокує перший рівень свідомості, саму її маленьку, з якої починається будь-яка свідомість. Ми не можемо сказати, що немовля, тільки но народившись, має самосвідомість. Але ж ми не можемо сказати, що немовлята перебувають в стані такому сну без сновидінь, коли нічого немає, нічого вони не відчувають. Це теж неправильно. Отже, свідомість першого рівня закладається під час вагітності.
Зокрема, це можна прослідкувати по мімічних реакціях, це можна прослідкувати по роботі мозку. І я пропоную зробити словник для зчитування думок і зчитування ці, закладання цієї першої свідомості з мозку людини, допустимо, з мого мозку. Якщо ввести мене в гіпноз регресивний, де я згадаю свій немовлячий період, тоді нібито мозок починає працювати так, як він працював в немовлячому періоді. Ось записати цей словник і вже потім приміняти зчитування думок через чіпізацію чи через функціональне М Р Т для немовлят. Якщо ви мене зрозуміли. Складна тема, але все ж. До речі, питання таке, чи хочете ви, щоб тут зі мною в Тіктоці зізвонився мій американський друг. Він цікавиться е, моїм тіктоком і хоче провести спільний ефір. О, бачу, лайкайте, значить хочете, дякую. Я думаю, буде цікаво. Людина також амбітна. Загалом американці, вони амбіційні. Вони бажають щось досягнути, в них такі є вислови, як цілься в місяць, все в тебе вийде і так далі. Але справа в тому, що іноді ці вислови можуть руйнувати людину. Ці вислови можуть її знищити морально, якщо людина нічого не добивається, не всіх і виходить чогось достигнути. Ось. Так от. Дякую за лайк, лайк, лайк. Я почитаю вам вірш, який найбільше сподобався штучному інтелекту. До речі, один хлопець порівнював штучний інтелект із Гуглом. Ні, це зовсім, зовсім не схожі системи. Штучний інтелект все-таки має більш мислячі процеси в собі, тому з ним цікавіше спілкуватися. Перед тобою нібито сидить а такий собі вчений спеціаліст, із яким можна нормально вести бесіду.
Ти, блядь, сектантка чи що? А в чому проявляється сектантство? Що ти несеш? До чого тут сектантство? Навпаки, я мислю більш так, нетрадиційно, не класично, і мене не стримує, не стримують якісь ем, вірування, вчення і так далі. Я завжди намагаюся вчинити по-своєму. Ти всяке пуйдаєш. Це ти що хотів сказати? Той день. Отже, вірш, який дуже сподобався штучному інтелекту. Той день минув, і стала ніч сліпа. Почуй і вслухайся в слова. Історія людей, тих, що були, <clears throat> і вже нема. Колись і ми віллємось просто слово. Історія людей, історія зі святостей пороку. І не поступиться той день ні кроку. Той день, що впав сьогодні на твоє ясне чоло. І ти тепер єство, що стрепенулось тихо й знов в утробі майбуття. Тепер під пісні зір вестиме в вічність той день, малюючи тебе крізь забуття. Той день єси, юний і старий, мов его Бога, коли в колиску положив, коли в труну проводив. І був той день німий, і ніч сліпа йому була до пари. І як ті двоє переспали в печері неба голубі, і пара духів голубів упала ним на груди, Каїн і Авель. І перший їх дім, і перші сльози, і перший сміх крізь верболози, у наш дім німий, у нашу хату, землю нашу і в ніч сліпу, у нашу ніч. Той день, коли була свята вагіна, і зводилися храми для повій, і падали у сніг крихки, умерлі на очах тяжкого колізею, і як горіли відьми на чумному вогнищі, душилися нелюди під тупіт кроків ідолів живих, і виживали Бога ради, і чорта ради, і ради дня, німого дня. І зачиналися під світло зір, і прозрівала ніч, і були зорі їй за очі, і в шостий день творінь світанок розбудив від холоду нічного і від химерних і блаженних снів живих.
І ми родились у світанок і йшли у той же самий день. Історія людей. Всяке розказуєш, розумієш? Я розказую нормальні речі, розказую про війну, розказую про людські трагедії, розказую про а, те, як народ мій ще з раннього рання боровся за себе. Я розказую про книгу, пишу про козацьку свою родину, розказую про сценарій, який написав проти абортів. Причому тут сектантство? Ви відьма, що у вас з волоссям? Та просто таки там щось живе. Дійсно відьма. Ну, жаль, звичайно, як ви думаєте? То правда. Що правда? То вже я відьма, то сектантка, ви хоч уже визначіться на чомусь одному, бо воно дуже полярне таке поняття. Ось, і зазвичай сектанти – це люди традиційно мислячі, які не переступають ніяких е, традицій чи кліше, вони якби вірують. А в мене трішки інші погляди на життя, в мене немає мислення е, в стилі якогось кліше, я вільна людина. Два в одному. Що два в одному? Ти навчись е, висловлюватися чітко і зрозуміло, тому що ти зараз е, робиш помилку майже в кожному слові. Якщо ти вважаєш, що я і сектантка, і відьма, то як ти вважаєш, як поєднується у мене вчення магічні і вчення у Господа, тим паче такі традиційні, які зараз популярні в певних сектах? Ось ти е, спершу додавай трішки глузду в своє мислення, тому що дуже поверхнево. Доброго вечора, студія, привіт. Дуже поверхнево мислиш. А я просто доволі глибоко все намагаюся осмислити. Можливо, ви звикли бачити людину, яка проти абортів виступає в більш такому традиційному вигляді, в більш всьому такому класичному сприйнятті світу, але я інакша. Тому що я письменниця, тому що і захищаючи дітей, я намагаюся вивчити їх мозок і вивчити а, незвичним способом і так далі. Але це все робити безпечно, звичайно. Безпека – це головне.
От. Так, сонечки, ну якщо питань таких немає, <laughs> мені ще задача загубився мій вірш. Один з кращих, дівчинка Дега. І я знайшла запис відео, де я його декламую, треба переписати. В такій справі, тому піду в наступний тік-ток.